Вітаємо, шановні друзі! Якщо ви зараз завершуєте навчання на бакалавраті та стоїте перед вибором, де продовжити навчання у магістратурі, тоді ми вас запрошуємо на освітню програму «Облік, оподаткування та контроль» кафедри обліку та аудиту економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми, студенти цієї програми, хочемо розповісти вам про її переваги, а також поділитися власним досвідом навчання.
Якщо берете денну форму навчання, то зможете успішно поєднувати пари з роботою, оскільки заняття на факультеті проводяться лише 3 дні на тиждень. Якщо ж у вас full-time на роботі, тоді будемо раді вас бачити на заочній формі навчання.
Якщо мрієш про власний бізнес, з легкістю зможеш відкрити та вести його, оскільки питаннями електронного документообігу, організації бухгалтерського обліку та звітності різних процесів, вибору системи оподаткування, стратегічному аналізу та управлінню приділяється особлива увага.
А якщо плануєш працювати в міжнародній компанії в Україні чи за кордоном, то тобі точно стануть у нагоді скіли формування консолідованої фінансової звітності, підвищити свої навики щодо трансфертного ціноутворення, а також підвищити рівень володіння іноземною мовою професійного спрямування, то тобі точно до нас.
А ще ми маємо можливість проходити науково-дослідну практику, проводити наукові дослідження, виконувати та захищати магістерські роботи на базі Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України.
Ласкаво запрошуємо вас і будемо раді бачити студентами нашої освітньої програми «Облік, оподаткування та контроль» на здобуття освітнього ступеня магістр кафедри обліку та аудиту Київського національного університету імені Тараса Шевченка.